Добрий день! У ефірі «Українська панорама». Вітаємо вас у нашому студіо. У сьогоднішній «Українській панорамі» представляємо вам цікаві сюжети. Залишайтеся з нами до 17 години і 30 хвилин. Бажаємо вам гарного прийому передачі. В наших парафіях відслужено традиційні служби Божі на щасливий початок нового шкільного року. Ми побували у Інджії на парафії Успіння Пресвятої Богородиці на даній службі.
В неділю 17 вересня в греко-католицькій церкві Успіння Пресвятої Богородиці в Інджії відбулася служба Божа за успішний початок нового навчального року. У службі Божій брали участь учні різного віку молодших, старших класів початкових шкіл і учні середніх шкіл та їх батьки. В цей день діти і батьки молилися, щоб новий навчальний рік приніс нові сили, здоров'я і багато знань.
Tražila sam da se molim da mi uspeju ova tri predmeta, jer mi idu malo teže i da uspem da radim te predmete. Ja idem u četvrti razred osnovne škole i idem u školu Dušan Jerković.
Почався новий навчальний шкільний рік, і ми бажаємо нашим студентам і учням, щоб він був вдалий, успішний і щасливий, щоб на їхньому шляху завжди зустрічалися розумні, добрі і терплячі вчителі, справжні педагоги, щоб з легкістю засвоювали знання і вміння, які могли би потім корисно використати у своєму житті. Хай щастить їм.
Службу Божу служив отець Михайло Шанта. Наприкінці служби Божої була освячено шкільні сумки учнів. Освяченою водою священик окропив і учнів та побажав їм щасливого початку нового навчального року.
Це дуже цікава і гарна традиція молитися на початку шкільного року. Ми знаємо, що кожна робота, та також і школа, як робота, яка дуже від наших дітей, школьників, шукає, щоб були труду, щоб були концентровані. Дуже, дуже много потрібно сьогодні Щоб були успішні. Та так і церква тепер взяла собі, щоб молитися за школьський рік. Це дуже цікаві. В наших парафіях це також заведено ту. А окремо я це бачив, коли вчився в Ужгороді, у семінарії, там дуже це було цікаво організовано, це велика парафія у катедральному собору, навіть і з Ужгородського національного університету було організовано, професори всі були присутні на цій літургії, це дуже так святочно. Та так і перенеслося помаленьку і до нас ту. Це дуже важливо, щоб молилися одні за других. Дуже важливо, щоб цю молитву, як ми могли чути, там не йде мова тільки про самих дітей, але й мова і про батьків, які дуже мають велику, скажімо так, улогу у цьому школьському році. Дуже важливо, щоб, наскільки це можливо, ми мали терпіння, ми молили терпіння. Сьогодні знаємо, що то тяжко, є нервоза, швидкий спосіб життя. І це носить своє. Але стараємося бути терпеливими, говорити з нашими дітьми, співпрацювати над цим. Пройде це, буде це, Господь Бог поможе. І дуже важливо, щоб наші діти війшли, це так дуже часто говорять, хто як, не кожен може бути найліпшим у школі, але важливо, щоб наші діти, щоб ми, як батьки, наших дітей вивели на дорогу життя, щоб зробили з них людей, щоб були добрі люди, а все інше Господь Бог доповнить. Хай Господь Бог благословить цей шкільний рік і всіх наших дітей, які, чи це студенти, чи це основної школи, але важливо, щоб всі мали терпіння, щоб молилися вони за других і по-християнськи, щоб відносилися вони до других.
Служба Божа за щасливий і успішний початок нового навчального року вже є традиційною кожного року на парафії Успіння Пресвятої Богородиці.
У сьогоднішній українській панорамі водимо вас у Інджію до сім'ї Пітки, де ми зустрілися із панею Мілкою, яка нам говорить про її захоплення квітами.
Теплого вересневого дня ми побували в Мілки Питки з Інджії. Хоча сонце гріє по-літньому, а вже відчувається подих осені. Про прихід осені вказують і осінні квіти, які барвисто зацвіли в садку Мілки Питки. Пані Мілка любить квіти, і протягом цілого року біля її дому цвітуть різнокольорові квіти. Тут можна побачити перші вісники осені – айстри, троянди або, як їх називають, рожі, вербену, конюшинку, фуксії і, звичайно, яскраві мушкательки.
В моєму саді ще лишило ті рожі, вже поменшили цвітення, але ще все є. Бо подстригування того біла вже стригла її, перечка вже вона знову пускає, то червона також вже пускає, то синеньке ще, а того ще не зацвіло в долині маленьке, не зацвіло. А того позацвітало. І так, того є, що вже перецвіло, а є і того, що має допіру цвісти. Мені файні, я то з Баня-Луки принесла від моїх мами, від мами принесла і тут посадила, і вони подобає їм ще тут, вони цвітуть кожного літа. Кожного літа цвітуть. А от того сине від свекрохи, воно допіру теперечка має цвісти, там то сине. Попускало вже цвіточки, буде цвіло сей восени, файно, як буде осінь добра, файна. Мама мала квіти, того як я маю, ще мала більше, ніж я що маю. Вона дуже любила квіти, я на ню глядає, вдала. Так же напатила квіток, але вже і осінь, і вже всі квітки позменшували, то були жовті, цвіли, не знаю, як ще називають. Ім'я їх не знаю, але то були сині, то були білі. А теперечка ще лишило того жовте і рожі по другий раз, що цвітуть. Тільки ще лишило ще теперечка за осінь. То мушкателька, то червона мушкателька, да, попри нього засаджене того петунійка. Петунія, і то так також мама мала дуже багато сортів, не сама червона була, біла, рожова. Так я тут що маю трохи на своєму обіщу кілька сорт цвіту, рожовий і червоний. А мушкателька, вона є довго, довго можеш її отримувати, і така буде без літо, а на зиму вона буде само зелена і тримає ще в подрумі, коли вона тихо сидить, аж навесні процвітає.
У бою, у фарбу, яку має, чи бою, чи рожова, чи біла, чи жовта, є їх різних фарбів. А то коюшенка, то також з Баня-Луки. То також з Баня-Луки, і моя мама того мала багато, і я то люблю, вон там насадила, і ту насадила, і ту попри хату. Файненьке, таке дрібненьке, а файненьке, і мені ще сподобало, і я то насадила також собі, щоб було файно.
Окрім догляду за квітами в садку, пані Мілка ще й створює квіти на полотні. Творче захоплення в кожного своє, а Мілка Питка займається живописом. На картинах Мілки Питки відображено все, що її оточує, що миле її серцю, а чимало картин є з зображенням природи і квітів.
Малювати, малювати і квітки, і хати, і природу, що люблю малювати. Того, скажімо, того є моя хата з вулицею і деревином навколо неї. Наша українська сорта маку. <laughs> Мак у поле. То любили смо мак у пшеничу терти, і так смо за Святий вечір їли пшеничу. То є поле пшеничі, аво пшенича, поле пшеничі. А ово соняшники. Ово соняшники. А? То соняшники. То є осінь. Осінь вже чиста, о. Осінь чисто, пожовтіло все, опало лище. Так. О. А то є весна у горах. Весна у горах. А то є море. Море, море кажуть. Море. А то всі пізнають. <laughs> То овочі, ябка і грушки. І грушки. А то маю пауна. А во, такий паун. Паун, паун, паун. А то єдна дівчинка. А то єден призор. Галеника. Галеника, де м жила борше, то є школа, де діти йдуть до школи. То така дорога порошлива, то дорога, в котрому ся йшло і до моєї хати у Босни. Я роджена у Качареві. Качарево то є єдно село коло Панчева. Там смо жили 2-3 роки, а тоді мої відселили до Баня-Луки, і там ще уродили ще брат Стефан і брат Владо, і на кінцю Надія, Нада. Так що нас було четверо дітей у Гаврилюків у фамілії. Мама се назвала Маренка, а тато Йосип. Тато робив на граджевіні, мама була домачиця. Домачиця була.
І любила квіти.
І любила квітки, і дуже багато було коло хати насаджено квіток, всіляких, декотрі я принесла тут, а кількість більше то ще лишила в Баня-Луці коло хати, де теперечка брат Стевіца, додуше у нього вже теперечка менше квіток є, ніж як мама була, як мама жила. Кожна українська хата мала і відрізнялася з квітками. Садили квітки, які мали, не мусили то бути, не знати, які сорти, але коло кожної української хати був зільник з квітами, і вони то любили тримати і обробляти, і то було коло кожної української хати зільник. Так що українці, кілько я знаю, любили зілля багато.
Мілка Пітка з малих років захоплювалася малюванням, але життєві дороги відвели її у зовсім іншому напрямку. Закінчила школу, працювала зубним техніком в Белграді, але своє захоплення живописом майстриня не забула. Самотужки опанувала малювання, і в результаті її руками створено чимало картин.
Малювання дуже любила малювати, то малювала у основній школі, і у середній школі. Малювала і потім і пізніше, от все, що намалювала, малювала за свою любов. Я дуже любила малювати. Малювати, на що сі дивила, на том малювала, а дещо із голови. Так, то мені дато. Да, то мені дато. А то, скажімо, з голови. То, або, а овочі, ево, <laughs> овочі все любила малювати.
Скільки картин зроблено дотепер, важко і перечислити. Найдовше часу працювала над іконами, які знаходяться в церкві Успіння Пресвятої Богородиці в Інджії. Це дві ікони – Тайна вечеря і Успіння Пресвятої Богородиці.
В церкві, да, маю намальовано, то на полотні намалювала дві слики. Одна є Тайна вечеря, і друга є коло престола.
То великі картини. Чи довго часу треба було?
Па требало 5-6 місяців, щоб малювала, щоб їх і малювала, і доводила до кінця, декотре витирала, поправляла, декотре ні, і так. Як маєш любов, то де ти нічого не заваджає, що то треба і робити довше, і поправляти, і вважати.
Робота над картинами та догляд за квітами може бути і досить клопіткою роботою, яка вимагає терпіння, уваги і займає багато часу, але приносить багато позитивних емоцій та радість.
Як уже відомо, що ми у наших передачах нагадуємо всім, хто має можливість, зібрати допомогу для народу України. Ми з цього приводу поговорили із Анастасією із організації «Чини добро», які нещодавно передали гуманітарну допомогу для жителів Херсонської області. А ви, дорогі глядачі, про все це можете звертатися на номери телефонів і адреси, сказані у нашому сюжеті.
Гуманітарна допомога збирається і далі, а на такі пункти можна віднести речі. У культурно-мистецьке товариство імені Івана Сенюка «Кула», вулиця Маршала Тіта, 119. Номер телефону 063 8699412. Контакт-особа Филип Проник. У культурно-просвітне товариство «Карпати», Вербас, Нєгошева, 1. Номер телефону 064 161 7348. Контакт-особа Василь Дацишин. У товариство плекання української культури «Коломийка», Сремська Митровиця, булевар Арсенія Чарноєвича, номер телефону 064 811 0370. Контакт-особа Микола Ляхович. У Українсько культурно-мистецьке товариство «Калина», Інджія, Юг Богдана, 9. Номер телефону 060 5517262. Контакт-особа Петро Закамарук. У Українсько-культурний центр «Кобзар», Новий Сад, номер телефону 069 443 4010. Контакт-особа Мирослав Калинюк. У Посольство України у Белграді, Пає Адамова, 4. Номер телефону 011 367 2411. Пункт філологічного факультету Белградського університету.
І Асоціація «Чини добро», Джорджа Вашингтона, 1А, Белград.
Ми зараз збираємо, оголосили, що ми збираємо гуманітарну допомогу для українців, які внаслідок цього нещастя, яке відбулося в Херсоні, які переїхали, змушені були переїхати в інші місця, там Миколаїв і інші. Для них ми зараз збираємо гуманітарну допомогу у вигляді речей, ліків, памперсів для дітей. Ліки – це дуже важливо, тобто це одне з пріоритетів, можна сказати. Всю допомогу ми збираємо в нашому офісі в Белграді на Джорджа Вашингтона 1А. Тому якщо хтось може, звісно, приєднатися до цієї допомоги, нам буде дуже мило, дуже важливо, тому що там катастрофа дуже великого рівня. І це настільки було важко і страшно бачити, коли люди зараз залишилися без своїх домівок, без своїх речей, які вони купляли все своє життя, мали всього достатньо. І це настільки страшно, я не можу це передати. І хочемо в якийсь спосіб людей зараз підтримати і їм все вислати. У нас планується так, на наступному тижні українка, яка зорганізовує бус, вона оголошувала, ми її зголосилися до неї, що у нас є гуманітарна допомога, тому якась частина поїде з нею бусом, а й також тут є активний серб Деян Новакович, який разом зі своїм другом з Чорногорії будуть їхати своїм комбі, і вони теж разом будуть вести гуманітарну допомогу. Так що у нас, скажімо, дві можливості, щоб туди вислати допомогу якусь людям. Але кажу, це речі, ліки, ліків дуже багато різних, я можу потім список надати, щоб опублікувати, памперси для дітей, їжа для дітей, їжа для тварин. Це такі речі, які ми отримали, ну, в перших рядах, скажімо, в першому списку.
Дорогі глядачі, вивчайте разом з нами українську мову. А ми сьогодні завітаємо на урок до Єлизавети Стевич, яка і сама закінчила студії у Белградському університеті на кафедрі славістики відділення «Українська мова і література». А зараз разом з Анастасією Тепшич, яка готує уроки, працюють над тим, щоб вони із студії вийшли у ефір до наших глядачів. Моя колега Єлизавета говорить сьогодні про нові теми уроку, а ви можете їх ще раз передивитися на відкладеному перегляді і YouTube-каналі у рамках Української панорами.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. Ми продовжуємо говорити про геральдику України. Зокрема, розглянемо герби деяких українських міст та виконаємо вправи на розуміння тексту. Перша вправа стосується тексту, який ми слухали на попередньому занятті. Потрібно поєднати частини речення, а якщо ви пропустили попереднє заняття, то все одно спробуйте виконати завдання, керуючись логікою та ерудицією. Давайте зробимо першу вправу. Потрібно поєднати слова з першої колони з словами з другої колони. Герб – це, емблема – це, родові емблеми князів, лев, орел, архангел Михаїл, золотий колір, нова епоха в історії української геральдики. На гербах України багряний колір. А слова з іншої колони. Були зображені на печатках князів, символічний знак держави, міста і так далі. Пов'язана із виникненням козацтва. Можна зустріти зображення тварин. Є відтінком червоного. Символізує могутність і багатство. Були першими територіальними гербами. І останнє – символічне зображення якого-небудь поняття. Давайте перевіримо вправу. Герб – це символічний знак держави, міста і так далі. Друге. Емблема – це символічне зображення якого-небудь поняття. Родові емблеми князів були першими територіальними гербами. Лев, орел, архангел Михаїл були зображені на печатках князів. Так. Золотий колір символізує могутність і багатство. Нова епоха в історії української геральдики пов'язана із виникненням козацтва. На гербах України можна зустріти зображення тварин. І останнє, багряний колір є відтінком червоного. У наступній вправі потрібно підібрати синоніми до слів. Прочитаємо слова, а також слова з довідки. Терен, чеснота, багряний, певний, могутність. А довідка: територія, міць, якість, доброчесність, місцевість, деякі, пурпурові, достоїнство, темно-червоний і сила.
Синоніми до слів. До слова терен – територія і місцевість. До слова чеснота – доброчесність, достоїнство. До слова багряний – темно-червоний, пурпуровий. До слова певний – якийсь, деякий. І до останнього слова могутність, синоніми до цих слів міць і сила.
Наступна вправа дуже цікава. Розгляньте герби деяких областей України. Послухайте підказку, яку я прочитаю, та спробуйте встановити відповідність між назвою області та гербом.
Давайте прочитаємо підказку. На Луганщині здавна знаходяться ферми з вирощування чистопородних коней. У заповідниках області живуть бабаки. Луганська область має розвинену важку промисловість – вугледобну та металургійну. Друга підказка. Берегова частина Одеської області омивається Чорним морем. В Одесі знаходиться порт. Третя підказка. Засновником Львова є король Данило Галицький, який назвав місто на честь свого сина Лева. Четверта підказка. Неважко здогадатися, де знаходилась Запорізька Січ. П'ята підказка. Ведмідь – типовий представник фауни Карпат. І остання підказка. На грудях орла розміщено синій щит із золотим оздобленням, на якому золотий знак засновника Великого князівства Чернігівського Мстислава Володимировича. Давайте перевіримо вправу. Першим є герб Львівської області, адже на ньому зображений лев. Далі йде герб Закарпатської області, адже ведмідь живе у Карпатах. Третій герб, звичайно, Запорізької області, на ньому зображений козак. Четвертий герб – герб Одеської області, на ньому зображено якір, який асоціюється з кораблями та морем. Наступний герб Луганської області. На ньому можна роздивитися коня, бабака, а також вогонь та молот, які представляють металургійну промисловість. І останній герб – чорний орел, символ Чернігівщини.
Дорогі глядачі, наше сьогоднішнє заняття добігає кінця. До зустрічі наступного тижня. На все добре!
Дякуємо вам за те, шановні глядачі, що були з нами. Зустрінемося наступної неділі. А дотоді нехай наступні робочі дні пройдуть у вас гарно і у доброму настрої. Екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. Передачу можете переглянути на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі Українці РТВ. Бережіть себе і своїх ближніх. До побачення!